Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 740-ва доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч проти 2 березня росіяни дроном обстріляли житловий будинок в Одесі. Розбір завалів тривав до пізнього вечора 3 березня. Унаслідок російської атаки, на жаль, 12 людей загинуло, восьмеро травмувалися. Серед них трирічна дитина.
Протягом минулої доби відбулось 78 бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали 7 ракетних та 50 авіаційних ударів, здійснили 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.